Скажите, Шура, пожалуйста, только честно. Сколько вам нужно денег для счастья?
100 рублей.
Нет, Шура, вы меня не поняли. Не на сегодняшний день, а вообще. Для счастья, ясно? Чтобы вам было хорошо на свете.
Для полного счастья.
Да.
6400.
Доброго часу доби! З вами на зв'язку незалежний фінансовий консультант Андрій Середа. Шура Балаганов знав, скільки йому потрібно грошей для повного щастя. Він, напевно, заклав ту суму в певні свої мрії і цілі. А ви перевели вже свої мрії в цілі? Прописали їх на папері? Так-так. Зараз я говорю саме за прописані цілі в письмовому вигляді. Якщо вони у вас лише в голові, то знайте, що з 90% вірогідністю вони не будуть досягнуті вчасно або навіть взагалі. Тому пропоную вам прямо зараз взяти аркуш паперу формату А4 і прописати їх. В одному із уроків нашого відеокурсу «Управління особистими фінансами» ми розбиралися, як правильно перевести мрію в ціль. Нагадаю, що це робиться, застосовуючи абревіатуру КРЕДО. Кожна ваша ціль повинна бути конкретна, реальна, одинично вимірювана, досяжна, обмежена у часі. Ваш аркуш паперу повинен виглядати приблизно так. Спочатку прописуємо стратегічні цілі, власна нерухомість, автомобіль, навчання дітей, весілля дітей, капітал для пасивного доходу. Пам'ятайте, цілі, прописані на папері, отримують певну початкову енергію для їх досягнення. Ви починаєте бачити загальну картину, скільки вам потрібно коштів для вашого повного щастя. У вас з'являється додаткова мотивація для досягнення своїх цілей. Ви бачите, куди і якими темпами йти. Скажіть чесно, скільки справ ви вже відложили у довгий ящик? Пропишіть свої цілі прямо зараз і напишіть у коментарях під даним відео, чи вийшло у вас це зробити. Якщо не зробили, то напишіть, які складнощі у вас виникли. В одному із наступних відео ми продовжимо робити кроки по досягненню ваших цілей, тому слідкуйте за нашими листами. Звичайно, ви можете піти іншим шляхом і нічого не прописувати, тільки питання буде в тому, куди ви врешті-решт прийдете.
Дорогой чеширский котик, скажите, пожалуйста, куда мне отсюда идти?
А куда ты хочешь попасть?
А мне все равно, только бы попасть куда-нибудь.
Тогда все равно, куда идти.